Під час сьогоднішнього обстрілу зафіксовано 12 влучань, в основному в об'єкти паливно-енергетичного сектору, пошкодження у 14 регіонах країни. Укренерго повідомило, що в Україні запровадили аварійні відключення світла. Станом на 16 годину відомо, що до кінця доби будуть застосовуватися 4 черги відключень одночасно. Це, наскільки я розумію, більше 12 годин без світла на добу. Більше про це спитаю Володимира Омельченка, директора енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день.
Експерти дають різні прогнози щодо того, скільки відключення світла триватимуть. Дехто каже 6-8 годин, хтось 7-12. Ну от зараз 4 черги. Яким є ваш прогноз?
Ну, я прогноз не хочу давати з цієї теми, тому що вважаю, що будь-який прогноз на сьогодні є спекулятивним, оскільки поки що важко оцінити всі пошкодження. Ну, єдине можна сказати, що вони достатньо складні, ці пошкодження, і головна ідея цього терористичного акту сьогоднішнього з боку Російської Федерації було відрізати атомні станції України. Ви знаєте, це основний енергетичний ресурс, який дає до 60% значить, електричної енергії в систему, і відрізати цей ресурс хотіли від об'єднаної енергетичної системи України. Ну, частково ми бачимо, вдалося, але частково. Да? Тобто, в принципі, система під контролем, але, значить, пошкодження є, вони суттєві, це ми відчуваємо по цим відключенням.
Частково відрізати від системи, а в відсотковому відношенні це про що може йтися? Ну, наприклад, на 70% відрізали чи ні? Тому що, наскільки я розумію,
Задача відрізати повністю погасити українську енергетичну систему, ну, причому якомога швидкіше, тому що в них зараз немає часу, час піджимає, оскільки ті правила гри, які були сформовані і схвалені між Кремлем і нинішньою адміністрацією Білого дому, це не мої слова, це слова Бернса, голови ЦРУ, він про це сказав в газеті Newsweek у 22-му році ще.
хочуть повністю так.
Ці правила гри, вони підходять до закінчення. Ці правила гри були край невигідні для України, як відомо. Значить, і які будуть нові правила гри при новій адміністрації, невідомо. Тому Росія дуже, дуже поспішає, значить, скористатися цим вікном можливостей, а воно в нього закривається, це вікно, дуже швидко. Тому слід очікувати. Я про це говорив ще перед попередніми атаками. Саме проміжок між обранням Трампа і його інаугурацією буде найбільш таки складний з точки зору атак на українську енергетичну систему.
Давайте ще раз про відрізати АЕС. Наскільки я пам'ятаю, росіяни планували бити по підстанціях, які об'єднують атомні електростанції з мережею. І якщо повністю їх вимкнути, то треба вимикати всю атомну електростанцію. І сьогодні вдалося не вимкнути АЕС. Я правильно розумію?
Ні, ну частково вони вимушені були зменшити потужність. Були запроваджені, як завжди, превентивні заходи, і вони перейшли на роботу з пониженою потужністю.
Угу.
Розумієте?
Так.
Але знов таки, це був черговий гібридний удар, ракетний удар, шахедний удар по атомним електростанціям. Це атомний тероризм продовжується, і це ж не тільки ж загрозу від'єднання АЕС від української об'єднаної енергетичної системи складає, це ж загрозу взагалі атомній безпеці всього континенту то складає, розумієте? Тому що Хмельницька і Рівненська атомна станція розташовані там декілька сот кілометрів від кордонів Європейського Союзу. І вони створюють, крім того, що вони створюють мережеві обмеження, створюється ще аварійна ситуація на атомних станціях, тому що атомні станції, атомні блоки працюють в позапроектному режимі і в дуже складних режимах вони перебувають, і з ними дуже важко справитися, цими режимами, і тому ризики з кожним таким ударом терористичним по нашим атомним станціям, ризики аварій на атомних станціях, вони збільшуються. І мене дійсно дивує такий олімпійський спокій з боку і МАГАТЕ, і з боку світового співтовариства, наших європейських партнерів.
Народний депутат України Сергій Нагорняк каже, що 2-3 дні знадобиться для відновлення стабільної роботи енергосистеми, але не в усіх регіонах. А що знає Нагорняк, чого не знаємо ми?
Ну, я думаю, це неправда. Неправда, що знадобиться 2-3 дні, знадобиться набагато більше днів. Тому що пошкодження такі, які завдані були сьогодні, і вони наклалися ще на попередні пошкодження, то знадобиться, думаю, що набагато більше, як мінімум 10 днів, можливо, 2 тижні. І це не факт, що не буде нових обстрілів, та тому ж я кажу, що у Росії дуже таке вікно можливості обмежене, і вони будуть все робити для того, щоб до Нового року зруйнувати повністю нашу енергосистему.
Чи це можливо з огляду на те, я розумію, що ви не експерт в там повітряних сил і засобів ураження, але чи схоже на те, що росіянам вдається, чи ми в нуль виходимо, вони знищують, ми відновлюємо, знищують, відновлюємо? Чи росіяни просуваються у знищенні?
Ну, вони просуваються поступово до знищення нашої енергосистеми. Да? Тобто ми тримаємося, що можемо, то робимо, але просування ідеї, воно просування, на жаль, іде в тому числі і через дуже пасивну позицію міжнародних організацій, світового співтовариства на ядерний тероризм. Ну, можна ж було ж вжити певних заходів, сказати, що будете бити по українській енергосистемі, все перекриємо, вихід нафти з Балтики, значить, з Чорного моря там, і все, і застосуємо жорсткі санкції до всієї фінансової системи, арештуємо цю російську власність за кордоном. І все це дуже швидко б закінчилося, але чомусь це не робиться, да, тобто і терорист це відчуває, цю слабкість, і відчуває себе господарем даної ситуації. Розумієте, оце ж більш всього бентежить. Тобто можна було б давно зупинити Росію без атакамсів, і без усього, тільки завдяки санкціям, якщо б вони були дуже жорсткими, але, на жаль, ми цій волі боротьби з тероризмом, коли терористом, коли він дійсно сильний, цієї волі не спостерігаємо міжнародного співтовариства. Бояться навіть багато країн, ті ж Сполучені Штати, назвати терориста терористом. І коли ворог був слабкий, там, ІГІЛ, там, чи якісь там афганські там терористи, то всі були сміливі, всі боролись з терористами, всі були принципові. Як тільки ворог став сильний, всі злякалися і вже бояться навіть назвати терориста терористом.
Пане Володимире, зараз експерти змагаються у засобах масової інформації в оцінці запасу міцності енергосистеми. Хтось каже, вона на волосині, хтось каже, що Україна підготувалася і неможливо нічого зруйнувати, повного блекауту не буде. Так чи інакше, можна хоча б приблизно дати зрозуміти, яким є запас міцності?
Це залежить від захисту протиповітряної оборони наших ключових підстанцій, значить, з видачі потужності з атомних електростанцій. Це я кажу вже 2 роки про це кажу, да? Тобто, що без цього Ні про яку надійність говорити неможливо, і про ніяке відновлення говорити неможливо. Чому нам недостатньо надають протиповітряної оборони саме для цих? Це ж атомна безпека всього континенту. Я не розумію, чому так мало надається протиповітряної оборони саме для захисту цих семи підстанцій. Невже це так важко надати там десяток атак цих, значить, патріотів та інших систем про ППО, щоб вирішити цю задачу? Тому все залежить від того, наскільки будуть партнери тиснути на Росію дипломатично, економічно, санкційно, наскільки нам будуть давати більше зброї. Ну і взагалі можна було заявити, будете бити по енергосистемі, дамо там більш потужні, там не десяток атакамсів, а там пару сотень атакамсів. Тобто Росії треба робити дуже жорстко. А якщо так, от як от зараз все відбувається, дуже пасивно, да, дуже мляво, реакції майже нуль на ядерний шантаж Росії і, по суті, гібридні удари по атомним станціям, то безумовно, що ризики з кожним таким ударом знищення української енергетичної системи, вони збільшуються.
Ну, можливо, на Заході впевнені, що Україна здатна себе захистити, і європейці впевнені, що вони достатню кількість систем, засобів поставили Україні. Власне, ядерної катастрофи сьогодні ж не сталося, то на що реагувати? Ну, тобто, можливо, в них така логіка?
Я не думаю, що вони такі дурні, що не розуміють всю загрозу і не розуміють, скільки треба систем протиповітряної оборони, щоб захистити енергетичну систему. Не думаю, що такі дурні, просто там якісь, мабуть, якісь бюрократичні препони є, якісь там щось недорозуміння, щось, якісь політичні ігри, знаєте, там, ну, багато причин, але факт залишається фактом, що ніяк не можуть, весь світ не може стримати цього терориста, який тероризує взимку і б'є по об'єктам ядерної безпеки.
Ви кажете, 7 підстанцій, так, основних, які треба було б захистити?
Ну так, 7 підстанцій.
А якщо по негативному сценарію піти, і вони будуть повністю зруйновані, атомні електростанції просто зупиняються, тобто катастрофи ж не відбуваються з викидами радіоактивними. Я правильно розумію?
Ну, не обов'язково. Ні, неправильно. Неправильно. Тому що кожний такий удар, він створює підвищені ризики аварійності і катастрофи на атомних станціях. Я ж казав вже, що кожний такий удар викликає позапроектний режим роботи атомних станцій. І в результаті значно підвищуються ризики аварійності. Чим більше таких ударів нанесено, Станції ж не спроєктовані під удари балістичними ракетами по підстанціям виходу потужності, розумієте? І обладнання на це не налаштовано, автоматика, датчики на це не налаштовані, розумієте? І тому система не розуміє, що відбувається, автоматика, електронні системи там. І в результаті може не спрацювати певні режими роботи, певне обладнання і виникнути аварія, така як в Фукусімі чи в Чорнобилі. І з цим ж росіяни роблять це абсолютно свідомо. І, на жаль, реакція практично нульова на міжнародного співтовариства на все це.
Пане Володимире, скільки часу треба буде на відновлення, якщо росіянам вдасться зруйнувати 7 підстанцій? Це проблема України на тижні, місяці, на роки?
Ну, вони частково руйнують, у нас є певні запаси, обладнання, да? Тобто ми можемо проводити заміни, але це ж процес не безкінечний, розумієте? То в кінці кінців жодна енергетична система не витримає, да? Які б запаси не робили, які як би не працювали енергетики, якщо постійно луплять по прямі удари балістикою по підстанціям, то в кінці кінців вони, знаєте, бетон не витримає. Тому тут потрібно, якщо просто спостерігати, да, і надіятися, все буде добре, все буде хорошо, ми захищені, там всі працюють, партнери допомагають, да, все хорошо, то безумовно, що ця енергосистема буде зруйнована, ну не в цьому році, надіюсь, в цьому році, ну не так в наступному, розумієте? Тому без дуже жорстких заходів з боку міжнародного співтовариства одна Україна чи, значить, без набагато потужніших санкцій, да, і набагато сильної позиції з точки зору постачання далекобійної зброї Росії, тому що ми ж можемо теж сказати, будете бити по нашій енергосистемі, ми по вашій вдаримо атакамсами чи ще що, розвалитеся там, будете сидіти без світла, без тепла взимку. Розумієте? Тобто треба, деескалація може відбутися тільки через ескалацію. Тобто, якщо просто пасивно чекати, а що ж воно буде, все дивляться, скільки ж ці українці витримають, да? Вже 3 роки тримаються, ну хай, а може ще 3, а що нам, розумієте, ну це позиція така неетична і неморальна, тому я думаю, що розраховувати на те, що лише невеликими поставками протиповітряної оборони і тим інженерним захистом, тому що захистити все неможливо, всі об'єкти, да? Як би ми не хотіли, це об'єкти захищай, не захищай, вони не створені під балістику, ніхто цим ще в світі не займався, Рано чи пізно енергосистема буде зруйнована, якщо цим не займеться все міжнародне співтовариство. Плюс створюються величезні ризики атомної аварії континентального рівня.
Пане Володимире, дякую вам за експертну оцінку, за аналіз ситуації. Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.